Як ви вважаєте, якщо наші українські виконавці, які ще й досі співають російською, але донатять, чи дозволяє їм популяризувати далі російське?
Я вважаю, що треба так, як зробили багато, просто перекладати <laughs> російські тексти українською. І тоді, будь ласка, все буде добре.
Тобто навіть їх донати їх не звільняють від того, що треба.
Я вважаю так.
Це таке спірне питання.
Ну, от,
Якщо донатять, то можемо послухати.
Так.
Так?
Ну, це, знаєте, це як, Це як свої гріхи, знаєте, замалювати.
Це як індульгенція?
Трошки вроді би поспівав, але я все ж таки ж задонатив. Ну, не знаю. Мені кажеться, так неправильно.
Неправильно.
Сама просто не слухаю російськомовну музику, тому
А я що ви думаєте про тих людей, котрі слухають і виконують?
Не знаю, не можу сказати. Ну, нехай слухають. Ну, якщо це десь не в публічних місцях.
Ви тихенько собі слухаєте.
Ну, а ті от виконавці, котрі співають, вони ж несуть далі російське, вони зросійщують.
Ну, так, це от те, що Так, це вже це не тихенько послухати, це вже вони на аудиторію, у них велика аудиторія, вони співають на російській.
Це не справа кожного. тут
А от ті, хто слухають, ну шкода, що Я не маю права когось засуджувати, просто шкода їх.
Ви їх не засуджуєте, так?
Все.
А,
Не подобається швидше.
Так само.
Ні, ненормально.
А чому?
Ну, я вважаю, що якщо ти вже і співаєш українською, і говориш українською, то ну,
Так вони співають російською, але вони українці.
Але чисто особисто моя думка, якщо вже в такій ситуації живемо, людина має спілкуватися українською і співати українською, і взагалі поводитися як українець.
Хто хоче слухати українську, хто хоче чути українську, той буде чути українську, і він не буде слухати інакше.
О, добре.
От, ми ж насправді
Мгм.
А хто не хоче,
можемо людей заставити, та.
Цей не хоче.